Привіт! Я Аліса, і сьогодні я хочу з тобою поговорити про захист акаунтів за допомогою ключів безпеки. Дивись, у більшості з нас захист акаунтів виглядає так. Ми створили складний пароль і на цьому думаємо, все добре. Або в кращому випадку ми використовуємо двохфакторну автентифікацію. Це коли є додаткове підтвердження через SMS або код на пошту. Але проблема полягає в тому, що все це дуже легко зламати. Пароль можна вгадати, або можна його виманити через фішинговий сайт, як і смс-підтвердження, або це зливається через витоки даних в інтернет. І, звісно, ти можеш мені сказати, що нащо мене ламати, я же не мільярдер, в мене немає мільйонів доларів, в мене немає ніякої засекреченої або чутливої інформації. І так, ти можеш бути правий. Але дивись, хакери не працюють таким чином, що ага, сьогодні я буду ламати Івана Петровича. Ні, ні. Вони запускають автоматичні програми, які перебирають мільйони акаунтів одночасно. Вони шукають акаунти, де слабкі паролі, або були витоки цих паролів в інтернет, або де можна надіслати фішингове повідомлення і виманити всі доступи. І таким чином вони можуть потрапити на тебе або на мене. І тут вже стає питання захисту. А зараз ти мені можеш сказати, що нехай мене ламають, в мене немає нічого такого в інтернеті. І, можливо, ти теж будеш правий. Але в повсякденності ми зазвичай забуваємо, яку кількість інформації ми зберігаємо в наших онлайн-аккаунтах. Наприклад, ми маємо сторінку в Instagram, в якій знаходяться якісь дорогі нам відео або фотографії, або це робоча сторінка, з якою ведуться продажі або переписки з клієнтами. Також електронна пошта, на якій ми відправляємо якісь документи, доступи або інформацію. І навіть якщо всього цього в тебе немає, все одно є великі ризики. Для чого можуть використовуватись твої онлайн-аккаунти? Наприклад, зловмисник отримав доступ до твоєї електронної пошти. Якщо там прив'язані банківські картки або доступи до бірж, то ти можеш просто втратити кошти. Також пошта завжди вказується при реєстрації в будь-яких інших облікових записах, наприклад, то соцмережі або якісь сайти. І отримав доступ до твоєї пошти, зловмисник забере доступ і до інших акаунтів. Твоя пошта може використовуватись для того, щоб виманити гроші в твоїх знайомих. Також твоя пошта може використовуватись для розсилки фішингових повідомлень далі. Твій акаунт можуть продати в даркнеті для реєстрації вже в якихось незаконних сервісах. Твоя пошта може використовуватись в терористичних цілях, що може нашкодити тобі не тільки матеріально. А якщо в тебе робоча пошта або корпоративна, то можуть бути наслідки для компанії як репутаційні, так і матеріальні. Тож насправді втрата доступу до електронної пошти може нести за собою дуже великі наслідки, про які ми навіть не задумуємось в повсякденні. Для чого все це я вам розповідаю? Я хочу вам показати ключ безпеки Yubico.
Це маленький пристрій, який схожий на флешку, і він використовується як другий фактор входу в аккаунт. Наприклад, ви заходите в Google, ви вводите свій email, ви вводите свій пароль, і вам треба замість коду з SMS вставити в роз'єм комп'ютера цей ключ або піднести його до телефону для безконтактного зв'язку по NFC. І тоді ви підтверджуєте вхід в аккаунт. В чому перевага таких ключів? Доступ до аккаунтів, які захищені ключами Yubico, зламати неможливо. Навіть якщо ви віддали свій логін і пароль, ніхто в ваш аккаунт зайти не зможе. Навіть якщо ви перейшли на фішинговий сайт і там ввели знов таки свій логін і пароль, вставили ключ і натиснули кнопку, все одно зловмисник не отримує доступ до вашого справжнього аккаунту. В цьому і велика перевага. Будь-які рандомні або націлені на вас атаки більше вам не страшні. При використанні таких ключів є один важливий нюанс. Якщо ви втратите цей ключ, то ви втратите доступ до вашого аккаунту. Тому, щоб цього не сталося, треба налаштовувати одразу два або більше ключів. Це дуже важливий момент і не нехтуйте ним. Ще хочу сказати, що незважаючи на те, що ключі маленькі і виглядають дуже тендітними, вони не такі. Їх можна воронити, їх можна опустити повністю в воду, і вони все одно будуть працювати. Це дуже міцні ключі. Вартість таких ключів стартує від 1900 гривень і сягає вже більше 6. Все залежить від того, з якими сайтами або сервісами працюють ці ключі. Це можуть бути соцмережі, це можуть бути електронні пошти, Google, там, ProtonMail, це можуть бути біржі криптовалютні або якісь звичайні, це можуть бути комп'ютери. Тобто ви можете закрити свій комп'ютер так, що вхід в нього може бути тільки через цей ключ. Дуже доречно для тих, хто працює в великих офісах. Також вартість ще залежить від роз'єму. Це може бути A та C і наявності NFC. Тобто, чи зможете ви безконтактно працювати цим ключем із телефоном. Тож ключі Yubico – це дуже класна штука, і я вам раджу дізнатися про них більше і застосувати в своєму повсякденному житті, щоб захиститися від небажаних атак на ваші онлайн-аккаунти. Якщо є питання, пишіть в коментарях, я із радістю вам відповім або допоможу підібрати підходящий для вас ключ.